Добрий день! Ось ми завершили монтаж ще однієї кухні. Пропоную вам її відеоогляд. Ось таку кухню ми поставили. Кухня виконана в двох кольорах. З текстурою дерева та з текстурою бетону. Особливу увагу хочу звернути на фартух. Він тут з шестигранниками такими гарними. Це заслуга хазяйки. В неї дуже гарний смак. В цій частині в нас вбудований холодильник, вбудована мікрохвильова піч, духовка, знизу шухляда, видвіжні шухляди, також висувні шухляди, індукційна варочна поверхня, змішувач, мийка, посудомийна машина та ящик з розсувними дверцятами. Вся фурнітура Blum, поєднання тіпон та профільна ручка. Ось так відчиняється догори фасад. Тут у нас чорного кольору профільна ручка. Ось так вона виглядає. Тут сушка. Люди вже живуть, користуються. Ну і решта фасадів відчиняється подібним чином. Тут у нас вмонтована витяжка, повно вбудована, та сенсорна підсвітка. Верхній ящик відкривається на тіпоні. Ну, в загальному ось такий виріб ми зробили. Як на мене, вийшла дуже стильна кухня. Дякую за увагу. Якщо вам подобається, ставте лайки.